двадцять п'ятого березня з військовими почестями провели в останню путь нашого військового журналіста, редактора редакції телебачення, капітан-лейтенанта Дмитра Лабуткіна. Ця війна для Дмитра розпочалася раніше, ніж для багатьох військовослужбовців. Офіцер, не зрадивши військовій присязі українському народові, вийшов з окупованого Криму на материкову Україну.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Він чесно і віддано служив батьківщині, був вірним військовій присязі і до останнього подиху захищав свій народ. Воїн Дмитро Лабуткін повернувся додому грузом двісті. При в'їзді в Тернопільську область земляки зустріли Дмитра, стоячи на колінах.
Він вирушав туди, з, як і завжди, з бойовим настроєм, тому що він був такою людиною, як ми назвали, справжній хлопець з Кременця. Тобто при всій такій, знаєте, інтелігентності і виваженості він дуже був такою людиною порядною і доброю. Він був, тим не менше, за характером такий дуже кремезний. Його поставити, як він казав, якщо я попаду в плін, то на коліна не стану, ніколи, хай краще вб'ють. І от тепер ми бачили, як стоїть на колінах Кременець, ця земля, де він народився, де він виріс, віддаючи йому останню шану.
Капітан-лейтенант Дмитро Лабуткін з двадцять третього січня по шістнадцяте лютого виконував завдання в зоні АТО. Йому дістався найважчий напрямок – Дебальцевський, де на той час тривали запеклі бої. Його місія – інформувати світ про справжню ситуацію в секторі С – була дуже важливою і небезпечною. Адже тоді вже у самому Дебальцевому перебували диверсійні групи противника та вівся постійний обстріл із мінометів та гранатометів. Військовий журналіст у своїх репортажах та повідомленнях розповідав світові про героїчні подвиги українських захисників батьківщини, доводив, що Донбас і Дебальцево, зокрема, це українська земля. Також Дмитро отримував та передавав документальні підтвердження участі російського війська у конфлікті на сході України для учасників мінських переговорів.
Журналістом він не залишився навіть тоді, коли, маючи на, як у нас кажуть, на руках наказ про відбуття до міста постійної дислокації, тобто до Одеси, він на БТРі не залишився в БТРі, а поїхав на броні, продовжуючи знімати виконуючи свій професійний обов'язок.
По нашому сектору було здійснено п'ятдесят дев'ять обстрілів.
Востаннє Дмитро вийшов на зв'язок тринадцятого лютого. Вибачився, що не може довго розмовляти, бо почався артобстріл. У понеділок, шістнадцятого лютого, зв'язку з ним вже не було. дев'ятнадцятого лютого в інтернеті з'явилося зухвале відео сепаратистів, які демонструють тіла загиблих військових біля Бе Те Еру та документи Дмитра Лабуткіна. Його довго шукали, сподіваючись знайти живим. Але дива не сталося. Саме шістнадцятого лютого військовий журналіст загинув від важкого поранення.
Коли Діму збирали, вони звернулися до волонтерів, що, що вже дівчата сказали, да, форми не було. Не було ніякого спорядження, волонтери допомогли, вони купили всю новеньку форму, вони дуже класно його спорядили. І в перший же день, коли він туди приїхав, вже, наскільки я пам'ятаю, там під Дебальцевим, да, чи де він там був, він побачив хлопця, чи то він був поранений, чи ну, просто там йому було погано, і він був повністю в розідраній такій формі, і він віддав свою. Він одразу ж віддав всю, все своє це спорядження, і хтось з друзів, знайомих його спорядив. І чому ми просто його так довго не могли знайти? Бо йому віддали іншу форму.
Війна для Дмитра розпочалася раніше. В період анексії Криму він з відеокамерою в руках знімав, як самооборонці під прикриттям так званих вічливих людей спочатку блокували, а згодом і штурмували українські військові частини. Це відео було розміщене на всіх телевізійних каналах нашої країни та розкривало світові справжню ситуацію під час захоплення Росією Автономної Республіки Крим та Севастополя.
В останній раз ми в Севастополі зустрічалися, так само перед тим, як вони виїжджали. От. І ну, ми сиділи, от я як запам'ятала, що ну, Діма, він, він був дуже втомлений від того всього. Бо їх блокували. От щоб ви розуміли, просто телерадіокомпанія «Бриз» в Севастополі, це була єдина українськомовна на весь Крим. І це була, була як червона ганчірка для всіх. Тобто це така компанія, що ти приходиш на роботу, е, ну і там через день чи раз на тиждень там якісь пікети, якісь бабульки з російськими прапорами там обіцяють всіх облити там кислотою, вбити, повісити, там, не знаю, приносять портрети Сталіна, Путіна і так далі. Тобто ця компанія, ну і Діма так само, він працював постійно в цьому дусі, да, в якійсь такій, може, можна сказати, опозиції. Тобто це був такий шматочок України в Севастополі.
Випускник Львівської військової академії сухопутних військ Дмитро Лабуткін, отримавши лейтенантські погони, у дві тисячі дев'ятому році прибув до Севастополя проходити подальшу службу до флотської телерадіокомпанії «Бриз». Добрий і щирий, він швидко завоював любов та повагу у колективі.
Дуже чемна, дуже чесна людина перед собою, перед своєю сім'єю, перед нами, перед своїми колегами. Завжди готовий був прибігти на допомогу. Завжди. Він в першу чергу думав не про себе, а про своїх близьких, про своїх рідних, про своїх колег.
Неодноразові виходи на кораблях вітчизняного флоту в море, участь у міжнародних навчаннях швидко загартували молодого офіцера. Він готував телевізійні фільми про бойову підготовку військово-морських сил, про спільні тренування морської, сухопутної та повітряної компоненти.
Брав участь в багатьох морських походах, міжнародних навчаннях. Він справжній військовий моряк, офіцер, який знав військову справу, морську справу. Багато робив цікавих матеріалів, фільмів, сюжетів, власне, про морську службу. Це велика втрата як для нас, так і для військово-морських сил, тому що людина вміла грамотно подати інформацію, якісно, грамотно, швидко і з цікавинкою.
Після передислокації до Одеси Дмитро Лабуткін швидко організував роботу свого невеличкого творчого колективу редакції, не маючи навіть виробничого приміщення. В санаторії «Куяльник» готувалися перші інформаційні телевізійні програми.
Нет специальной студии, в которой я могу записать звук, допустим, да, чисто, без шума. Мы должны все там сидеть тихо, никто ничего не говорит, кулеры на компьютерах отключаются, чтобы лишнего ничего не было в звуке так, и так далее.
Його молода дружня сім'я, дружина Олександра та чотирирічна донечка Кіра постійно підтримували чоловіка та батька, який любив їх понад усе.
Це життя військового. В потягах, в машинах, кудись переїжджати, переселятись і так далі. Тобто нарікань поки, поки що немає. В жінки, я думаю, теж вона ж знала, за кого вона виходить заміж.
двадцять п'ятого березня ми провели в останню путь свого колегу та друга. У віці двадцяти восьми років Дмитро загинув на полі бою. Це важка втрата для родини, для батьків Дмитра, його дружини та маленької донечки.
Ми не були впевнені, що ми його заберемо через те, що вони там показували. Сумуємо, тяжко, розумієте, це таке горе для нашої родини.
З великим сумом попрощалися друзі та колеги з Дмитром. Це невимовна втрата для усіх нас.
Світла пам'ять Дмитру. Ми виразили родині, батькам. Ще раз хочеться попросити як у нього, так і в батьків пробачення за те, що ми не могли його вберегти.
Я повернувся, він мене змінив, і не пройшло і двадцяти днів, як він пропав. Я був його кращим другом. Кращого ні вдома, ні в службі в нього не було.
Людина душа компанії, позитив. І ця його добродушність передавалася і нам.
Нехай спочиває з миром. Вічна пам'ять тобі, Діма.
Дмитро Лабуткін – військовий журналіст, редактор редакції телебачення телерадіокомпанії «Бриз», навіки залишиться світлим і теплим вогником в наших серцях.
Він завжди був справжній. Тобто він був і відверто, він був дуже щирий і не приховував почуттів ніколи. І, наприклад, коли минулого року для багатьох постало питання, що обирати, або те, що простіше, або те, що правильно, для нього це питання не поставало. Він був справжнім українцем, причому не ура-патріотом. Без пафоса він просто робив свою роботу. І саме такими людьми я особисто пишаюся і переконаний, що поки такі люди є у українського народу, він є непереможним.
Діма, на мою думку, це обличчя от нашої України сьогодні. Ви побачите, хто побачить цей сюжет, він дуже красивий, він молодий, він з таким почуттям гумору людина. Він людина, який настільки любив свою родину, да? Ну, ми вважаємо, що ще любить і буде любити, і буде нас оберігати. І от ми, наше покоління вже молодих людей, які такі, як Діма, ми завжди будемо пам'ятати, яку жертву просто, яку ціну ми всі заплатили за те, щоб розуміти, що таке є наша країна. І ми завжди будемо пам'ятати, що за ціну ми заплатили за Крим, і що за ціну ми заплатили за Донбас, і за те, щоб ми жили, яку ціну віддав Діма, за те, щоб жила його родина і його дитина маленька.
Дякуємо батькам Віталію Володимировичу та Аллі Лівні, що виховали такого доброго, чуйного і відважного сина, справжнього захисника України. Дякуємо тобі, Діма, що був з нами, і шкода, що так недовго.